Рабаш пояснює це гарно.
חינם, שהיו שונאים את העבודה בחינם, בלי שכר.
Безпричинна ненависть, коли роб...
השאלה, שנאת חינם זה, זה מצב טבעי, מחויב.
ненавиділи роботу просто так, даремно, так, без оплати.
כל אחד שונא עבודה ללא שכר.
Але ж це, ну, Рав, кожен ненавидить роботу без, так, без оплати.
איך עוברים אז משנאת חינם לאהבת חינם?
А що означає без безпричинної ненависті, без безпричинної любові?
אם אתה רואה בנתינה רווח,
Рав, коли ти бачиш в, у віддачі якийсь зиск, то для себе це перетворюється на щось, ну, порятунок, тебе рятують, дають тобі можливість піднятися
ממש, אז בשבילך זה הופך להיות למשהו, להצלה, שמצילים אותך, שנותנים לך הזדמנות להתעלות למעלה, למעלה מהטבע שלך
вище своєї природи, коли ти бачиш в цьому якийсь
הטבעי.
מה כאן מתנת חינם?
сенс. Питає, а що таке тут, ну, подарунок безкоштовний?
מתנת חינם שנותנים לך חינם, ואתה,
Так, подарунок, подарунок, що який дають тобі так, безпричинно.
כאן השאלה, האם אתה יכול לסרב?
І ти, тут питання, чи можеш ти відмовитися?
האם אתה יכול לסרב?
Чи можеш ти відмовитися?
הבורא הוא נמצא למעלה מהטבע שלנו, ואם הוא רוצה, הוא משתיל מהטבע שלך מה שהוא רוצה.
Творець, він вище нашої природи. І якщо він хоче, він, він вкладає в нашу природу те, що він хоче.
וכאן זה
І тут
הבחירה החופשית של האדם, הוא רוצה את זה או לא, מה שמקבל מהבורא.
вільний вибір людини, чи вона хоче це отримувати від Творця, чи ні.
לא ברור, הבורא שותל בי שנאת חינם, הבורא יכול לתת לי מתנת חינם, לתת לי אהבת חינם.
Питає, так не ясно. Творець вкладає в мене безпричинну ненависть, може дати мені подарунок безпричинний або любов
איפה אני פה?
אתה בזה שאתה מסכים, היית מסכים עם זה או לא.
безпричинну. А де я тут, Рав? Ти в тому, що ти згоден ти був би з цим чи ні?
מה הכוונה? אני יכול שלא להסכים לשנאת חינם?
Питає, що означає, я можу не згодитися з безпричинною ненавистю?
כנראה שכן.
Як видно, так, каже Рав.
מה כוח ההתנגדות שלי או ההסכמה שלי?
Питає, а яка моя сила спротиву чи згоди, де я
מה, מה הכוח שלי פה?
שאתה רואה את זה לפניך.
тут? Рав, ти бачиш це перед собою.
איך זה קורה בינך לאחרים?
Як це відбувається між тобою і іншими?
במה ההסכמה באה לידי ביטוי?
Питає, а в чому згода моя приход, ну, знаходить свій вираз?
שאתה יכול להיות או בשנאת חברים או באהבת חברים.
Рав, коли ти можеш перебувати або в ненависті до товаришів, або в любові до них.
אוקיי, זה מצבים שהבורא שותל בי.
Ну добре, це стани, які Творець кладе в мене.
לא, אתה יכול על ידי העבודה שלך עם החברים
Рав, ні. Ти можеш своєю роботою з товаришами <clears throat>
לעבור משנאה לאהבה.
перейти від, любов, від ненависті до любові.
וזה איך?
Питає, а як це?
מה זה איך?
איך אני...
Ну як?
עדיין...
על ידי הפעולות הגשמיות אתה יכול לבוא לדרגה שאתה דורש
Питає. Матеріальними діями ти можеш прийти до е, рівня, коли ти вимагаєш вже внутрішніх змін, таких суттєвих.
שינוי פנימי מהותי.
אבל אתה אומר שהבורא שותל בי הכל.
Питає, але ви говорите, що Творець вкладає мені, тобто всі мої стани Творець вкладає в мене, що я тут роблю?
כל המצבים הבורא שותל בי. מה אני עושה פה?
אתה יכול לבחור
Рав, ти можеш обрати
בתבונה העתידה שלך.
שתקבל תמורת היגיעה.
свій наступний, свою наступну форму, коли, яку ти отримуєш за свої зусилля.
מה זה אומר?
Що це означає, каже? Питає.
זאת אומרת שאם
Рав, тобто,
תתייגע,
якщо е, докладеш зусиль, ти можеш прийти до стану, коли
אתה יכול להגיע למצב ש... שתקבל תכונה חדשה.
здобудеш, набудеш нову властивість.
תודה.
Дякую, каже.
נו לאורן.
Дайте Орину.
היה כתוב במאמר, אין לנו כוח ללכת נגד הטבע.
Орину. Було написано силу йти проти природи.
אז מה רוצים אם אין לנו כוח?
Якщо немає в мене сили йти, Рав, хочу, щоб ти попросив.
מה נבקש?
Що попросив би?
שנקבל תכונה שהיא הפוכה מהטבע שלו.
Рав, щоб отримати властивість, яка протилежна моїй природі.
ולבקש את זה, יש לנו כוח?
Питає, а просити це в нас є сила?
כביכול שכן.
Рав, начебто так.
זה כביכול.
כן, כן.
Так, так.
נו, יכולים לבקש.
Начебто, каже. Ні, ну можемо ми просити так.
כאילו?
כאילו, מתחילים מכאילו, ולאט לאט, על ידי למוטב, כאילו באים ל...
А начебто, ну, скажімо, начебто. Починаємо з начебто, а потім потроху, завдяки світлу, що повертає до добра, і з начебто приходимо до, до повного бажання.
לרצון שלם.
זה לא סתם כאילו, זה כאילו שהפוך.
Питає, але це ж не просто так начебто, це начебто воно протилежне мені.
אז איך בכאילו אני מבקש משהו שהוא הפוך?
גם בזה שהפוך לך, אתה לא בדיוק מבין את זה.
То як я начебто, Рав, і з того, що протилежно тобі, це, ти не повністю розумієш це.
אדם מתחיל את הדרגה החדשה שלו הזאת
Е, людина починає свій новий ступінь з, зі стану, коли вона
ממצב שהוא לא, הוא לא חושב, הוא לא מאמין, הוא לא מודה שזה
не думає, не вірить, не, не може виміряти якось, що це протилежно їй.
כן?
Так?
ומתישהו מגיע לבירור של השנאת חינם, שהוא שונא את החינם, את ההשפעה, שזה הפוך לו והוא שונא את זה.
Питає, і колись, колись приходить все ж таки до з'ясування безпричинної ненависті, він ненавидить віддачу, тобто в людині немає цього, але вона ненавидить це, це протилежно її природі.
אין בו את זה והוא שונא את זה, זה מנוגד לזה בטבע שלו. אז, אז מה הוא מבקש?
Так.
תן לי את המנוגד לי, תן לי את מה ששנוא עליי.
Так що просити, питає, дай мені те, що мені ненависно,
מי הוא המבקש?
כן, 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 כן.
те, що дай мені проти. Так, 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 каже Рав, так.
שני הכוחות האלה, בעד ונגד, פועלים בו.
Дві ці сили за і проти діють в людині, так.
גם על מנת לקבל, גם על מנת להשפיע.
І заради отримання, і заради віддачі, обидві ці сили діють на людині.
שני הכוחות האלה פועלים בו, ו... וכך הוא מתקדם.
І так вона просувається.